Після засідання погоджувальної ради із журналістами спілкується Олег Ляшко. Слухаємо наживо.
Втратив значну частину дієздатності, тому треба негайно розрубувати цей гордіїв вузол. Нова коаліція, нова програма дій і лише під нову програму дій новий уряд. Плюс, я вважаю, на цьому тижні треба невідкладно розглянути питання відставки генерального прокурора Шокіна, щоб нарешті почати реальні реформи в прокуратурі. Так само треба невідкладно розглянути питання про зміну складу Центральної виборчої комісії. У нас нелегітимна Центральна виборча комісія, вона працює 9 років замість 7, які встановлено законом. І ці всі питання треба вирішувати, а найголовніше, це має робитися прозоро. І ключове, для чого створюється коаліція і уряд, це для підвищення рівня життя людей, а не створюють коаліції для того, щоб поділити між собою посади, написати чергову програму, яку ніхто не читатиме, а страждають від цього українці. Тому ми пропонуємо чіткий конкретний план антикризових економічних дій і під нього формування коаліції, формування нового уряду і реалізація цієї програми, мета якої радикальне підвищення доходів громадян, радикальне підвищення заробітних плат, пенсій, подолання безробіття, припинення вакханалій з підвищенням тарифів, коли в нас із 1 квітня на 53% зростає вартість знову ціни на газ. Так ця ціна на газ буде більше 10 тисяч доларів. Це 500 доларів за тисячу кубів газу. Я питаю, хай прийдуть і пояснять, звідки 500 доларів за тисячу кубів газу, коли в нас імпортний газ 200 доларів, коли в нас внутрішній газ 1580 гривень, собівартість видобутку, то звідки 500 доларів за тисячу кубів газу? Дуже просте питання, на яке, я переконаний, що всі українці хочуть почути відповідь, які сьогодні не можуть кінці з кінцями звести.
Пане Олеже, скажіть, для чого конкретно запрошує президент? Зазвичай такі запрошення голів фракцій, вони або перед резонансними призначеннями, або перед дуже резонансними спірними законопроектами. Для чого от сьогодні?
Зустріч за моєю ініціативою. Я позавчора мав телефонну розмову з президентом, і ми домовлялись, що зустріч відбудеться в неділю, але через обставини певні вона була перенесена на сьогодні. Я хотів би на цій зустрічі з президентом підняти кілька питань. Перше, що відбувається в Рівненській області. Минулого тижня бурштинова мафія, яка хоче 35 тисяч гектарів бурштину землі, найбагатшої з бурштином, привласнити. Там фірма «Надра Спецленд», 15% засновником цієї фірми колишній помічник губернатора Рівненщини Чугуннікова, Бурштиннікова. Сьогодні нова назва кличка губернатора Рівненського, його прізвище Чугунніков, місцеві люди його називають уже Бурштинніков.
Тому що він разом із мафією грабують бурштин. І внаслідок того, що наш голова обласної ради Володимир Ковальчук і депутати противились, щоб бурштинова мафія 35 тисяч гектарів землі вкрала у жителів Рівненщини, вони Ковальчука відправили у відставку. Це одне питання, яке я хотів би і обговорити з президентом Порошенком і вимагати відставки губернатора. І влада не може бути безучасною до того, що відбувається в бурштиновому краю на Житомирщині, на Рівненщині, на Волині. Всі бачили фотографії, всі бачили відео. Це колапс, це Чикаго, бандитське Чикаго 20-х років. І єдина можливість вирішити цю проблему – це легалізація видобутку бурштину, направлення його в офіційне русло, створення бурштинової біржі у Рівному для того, щоб легально продавали бурштин. Бо з одного боку селянам місцевим треба годувати якось свої сім'ї, з іншого боку там на горбу селян сидять податківці, митники, СБУшники, менти, прокурори, судді, там всі на світі сидять. І з кожного роботяги тягнуть ці гроші. Друге питання ключове, яке я хотів обговорити з президентом, це формування нової коаліції, нового уряду і нової програми дій. Фракція Радикальної партії, розуміючи необхідність об'єднання всіх зусиль демократичних сил, бо роздрай, чвари, протистояння – це лише на користь Путіну, на користь ворогу. Для того, щоб вирішити наші економічні проблеми, мають бути спільно діяти, але головне, що ставиться на перший план. Якщо на перший план поділ посад, ми ніколи не вирішимо економічних проблем. Я хотів би почути з цього приводу позицію президента і донести позицію свою, нашої політичної сили. І третє – це кадрові питання. Це відставка генерального прокурора Шокіна, це відставка Центральної виборчої комісії, адже президент по Конституції має внести подання на звільнення членів Центральної виборчої комісії і призначення нових членів Центральної виборчої комісії. Від президента цього подання досі немає. Ми наполягаємо на тому, щоб президент виконав свої конституційні функції і вніс відповідне подання. І четверте питання, яке я хотів би підняти перед президентом, це складення депутатського мандату Ігорем Кононенком, першим заступником лідера депутатської фракції БПП. Адже ми пам'ятаємо кількамісячні заяви міністра економіки Абромавичуса про корупцію Кононенка. І сьогодні ми бачимо, що ця справа спускається на тормозах. Кононенко продовжує тримати депутатський мандат. Немає відповідальних за ці заяви про корупцію, яку прозвучали від міністра. Я хотів би також публічно обговорити це питання з президентом. От ряд питань, які я хотів би обговорити з президентом, саме тому ініціював зустріч, і сьогодні ми її будемо мати. За результатами зустрічі з президентом ми обов'язково поінформуємо журналістів і громадськість про підсумки обговорення цих питань.
Олег Валерійович, вчора прем'єр-міністр під час свого звернення в ефірі телеканалів Центральних сказав, що необхідно узаконити унеможливлення тиску на виконавчу владу, незаконне, в тому числі і корупційне. Як ви до цього ставитеся? Чи дійсно ж такий тиск на виконавчу владу у нас дійсно?
А що, для когось таємниця, який в нас рівень корупції? А хіба для когось таємниця, що державні підприємства туди ставлять партії своїх керівників, які потім відробляють гроші і за це фінансують виборчу кампанію? Тому радикальна партія підтримує необхідність приватизації корупційних підприємств, там, де збиткові, але ми категорично проти приватизації державних підприємств, які прибуткові, які є стратегічні, зокрема «Турбоатом» у Харкові, зокрема «Електротяжмаш» у тому ж Харкові і цілий ряд інших стратегічних підприємств, які хочуть приватизувати для того, щоб просто їх знищити, залишити робітників без роботи, а головне позбутися конкурентів. Бо якщо, наприклад, взяти той же згаданий «Турбоатом», там 5 підприємств у всьому світі таких. І замість того, щоб виходити, наприклад, на іранський ринок із нашими пропозиціями, який сьогодні відкрився після зняття санкцій, ми даємо можливість на цей ринок вийти Росії, Китаю, Америці, Франції. Натомість там немає українських виробників літаків, українських виробників турбін і маса іншого. У нас переважна більшість підприємств Сходу і півдня країни орієнтовані були на російський ринок. Ми сьогодні російський ринок утратили, натомість не здобули нічого альтернативного, хоча альтернативою може бути іранський ринок, китайський ринок, інші ринки, азіатські, африканські ринки, але влада нічого для цього не робить. Вони ставлять завдання лише приватизувати підприємства за 3 копійки, фактично дармову державну власність, дограбити те, що ще не дограбили. І це вони розказують, що це реформи. Я вважаю, що це не реформи, а це добивати остаточно до ручки країну. Покажіть мені хоч одну успішну країну у світі, яка не має власної промисловості. Промисловість – це становий хребет економіки. IT, наука, промисловість, культура – це ключові галузі. Вінстон Черчилль, коли йому міністр фінансів у 42-му чи у 41-му році приніс бюджет, і в ньому були скорочені видатки на культуру, прем'єр-міністр Британії, це при тому, що Британія в стані війни була, він сказав, а за що ми тоді воюємо, якщо ми скорочуємо видатки на культуру, на освіту, на науку, на високі технології. Тому якщо ми хочемо бути успішною країною, багатою країною, треба радикально міняти політику уряду, яка сьогодні проводиться. Треба робити ставку на відновлення власного, на модернізацію власної промисловості, на індустріалізацію, на прийняття законів, які дадуть можливість радикально оновити виробничий парк, зокрема через ліквідацію податків, податку на додану вартість, податку на ввізного мита і таким чином здешевити технологічне обладнання, яке дасть можливість оновити основні фонди. Що робить уряд? Уряд робить навпаки, піднімають податки на землю, піднімають усі інші податки, то ніхто не буде працювати, коли будуть такі податки. А потім йдуть за кредитами до Міжнародного валютного фонду. Ну, сьогодні дали, завтра дали, а завтра що даватимуть?
Післязавтра що даватимуть? На кого тоді сподіватися? Для того, щоб бути сильною і успішною країною, треба робити ставку лише на власну економіку. Ростиме економіка, ростимуть зарплати і пенсії. Ростиме економіка, буде менше безробітних. І саме тому програма Радикальної партії – це антикризова програма економічних дій, які дадуть можливість радикально подолати безробіття. Ось сьогодні у нас мільярди тратять на центри зайнятості. Я питаю, навіщо ті центри зайнятості? Центр зайнятості має бути перейменований в Трудовий фронт. І всі, хто стоять на біржах і отримують гроші ні за що, щоб піти пропити ті гроші, причому копійчані, вони мають піти членами Трудового фронту, як це Рузвельт у 30-х роках минулого століття робив. Усі працювали. Той на дорогах, той на масштабному будівництві. Для того, щоб розвивати країну, мають бути масштабні інфраструктурні проекти. Це дасть можливість витягнути і металургію, і вугільну галузь, і будівництво, і інші суміжні галузі. Не можуть наші підприємства вижити лише за рахунок постачання товарів на експорт, оскільки ринки обмежені. Отже, лише внутрішні інфраструктурні проекти дадуть можливість запустити економіку. А найголовніше – це радикальне підвищення доходів громадян. Коли в людей будуть гроші, тоді буде економіка, тоді буде малий і середній і великий бізнес. Якщо в людей нема зарплати, пенсій, тоді не буде ніякої економіки і ніякі кредити Міжнародного валютного фонду, на жаль, нам не допоможуть.
Дякуємо. Спасибо.